Друзі, всім привіт! Сьогодні я невеличкий відосик відповідаю на ваші коментарі. Бо, ну, пишуть під последнім відео, там, де молотим кукурузу. Просто, як сказати, в коментарях писати. Ну, кой-кому відповідав, ну хоч це якось розширено, знаєте мою рубрику, у мене таке колись було вже, знімав. Ну, будемо, як вертаємось на YouTube, нормально знімати, то будемо знову цю рубрику вертати, щоб я не цей. Так що пишіть коментарі, кому цікаво під цим відео. Так, починаємо. Фермер Сумщини написав: у нас теж ще ніхто не молотив. Друзі, мені кормити треба свиней. У нас теж у кума пооставалось, у койко пооставалось на полях, я не знаю, агрохолдинги там у кого я не бачив. Ото, ну і коротше, як ми молотили це, скільки, 5 днів назад, то ж ніхто не молотив. Там і фермера такі дуже хороші, яких там більше тисячі гектар. То не молотили кукурузу, не знаю. Може то, що влажна. Ото таке, друзі. Ми змолотили, нам треба кормити. Так що таке. Думали, може половину оставить. Ну, помолотили, що буде, то буде. Заміряй вологу обов'язково. Та згоден. Надо заміряти. Ну, хто знає, як його це зараз. У нас мороз. Підскажіть в коментарях, як його зараз лучше набрати та повести, чи лучше, ну, там у котельню, чи в тепле місце кукурузу, щоб вона оттаяла трошки, яка влажність буде. Чи, мабуть, я думав, і таке, і таке зробити. Ну, то есть, і набрати із кучі, наприклад, морожену, ну, і із котельні. Ну, теплий, коротше. Вологу, так. Це Алекс Герасименко писав. Заміряй вологу обов'язково. Вадим Молодженя. Вибачте за це. Коротше, якось так. Вологу краще поміряй, щоб, не дай Бог, не зігрілась так, як у офіс фермера. Краще б сою посіяли. Скільки тисяч на один гектар сіять чи штук на один метр? Скільки тисяч на один? Я не пам'ятаю. На один метр, мабуть, 4,5 чи 4, чи щось виходило. На 2 метри 9 зернин, по-моєму, сіяли. Я, друзі, чесно не пам'ятаю. Тоді війна була, ну не було, воно і зараз є, ну тоді начало, такий стрес був, що взагалі не хотілося ні про що думати, ні про що. Краще б поміряй, да, вологу ми поміряємо. За офіс фермера, я б бачив, там жесть, звісно, так кукуруза. Ми в мороз молотили, кукуруза як цей. Ну, коротше, як стекло. Вона, ну, не мокра, ніде нічого, і зараз спробую, ну, не гріється поки що. Що буде весною, подивимося. За офіс фермера я бачив, ну, капець. Якщо я не пам'ятаю, у нього є, по-моєму, сушарка, то, звісно, провтикали конкретно. Якщо є сушарка і так зробити, жорстко. За сою краще б сою посіяли.
Я на паях, ну, не сіяв сою ще, там трохи землі краще, на грядках я сіяв, об'ясняю, із 1,5 гектара у мене тоне сої вродила. Я думаю, навіть сонях при цьому, при нульових затратах, то більше б заробив. Так що сою я не хочу. У нас, ну, там ще загустили, все. Це колись попробую, ну не поки що, ну не зараз. Це от не хотілося сою точно розстроювати себе сою. Може, на следующий рік попробуємо. Думаємо. Думаємо. Буде видно. І сою що? Сою мені, як у нас був, ну, не сусідньому, а ну, в районі, у соєвий шрот перебивали сою, то мені, ну, рентабельно було сою сіяти. Сейчас її продать просто, ну, мені лучше на корма кукурузу, у мене по 5 тисяч, по 6 вийде кукуруза. Ну, якщо я свиней вигодую, не по 600 гривень, як купляють. Час у мене йде хорошо. У мене, друзі, зараз 100 кг у день йде корму, ну, зерна на корма. Місяць 3 тони. Так що, Олег Белоус. Патики в каготи позакладай, буде знати, чи не гріється. Позакладав, да. Укрлом пише. Буде тепло, буде і торба. Згоден, може. <laughs> Не може, а може й буде. Ну, друзі, давайте зиму перед цей. Щось з'їдять свині, може щось цей, а там будемо дивитися. Буде тепло, тоді будемо сушити. Ми годуємо так, ну, знаєте, склади упустошаємо по мірі можливості, щоб потім її просушити, там, ну, 20 сантиметрів, щоб не в каготах великих чи в кучах було, а щоб просушити. Так що. Руслан Фесенко написав: шукай, де сушить, з такою вологою при отепелі вона не лежатиме. Так, де сушить, друзі? Мені воно не нужно. Сушить, воно на корм піде, як буде цей, я лучше положу. Ну, зараз скільки там? 250 чи 300. Скільки просушка? Я навіть приблизно не знаю. Тобто, ну, воно мені в мінус піде такий, просушувати ще її. Це зараз, я ж кажу, у нас приймають. По якій ціні, я в следующому відео розкажу вам. По якій ціні приймають сусіднє село. Вези з влагою 25. Я розкажу. І тоді поймете, що в цей рік свині спасательний круг конкретний. Козинський Сергій написав: гібрид часом не хотин. Я не помню. У мене є сієм куку, по-моєму, відео. І там я знімав мішки, як у цей гібрид. Я не помню, друзі. Я навіть хотів передивитися, не передивився. Не подивився відео. Зараз теж трошки із цим світлом, і за цим всім немає коли.
Фух. Надо молоть, надо те, надо роботи. Тетяна Маслакова написала: "Какая это область?" Полтавська область. Андрій Андрійович, яка волога, не знаю. Ну, я думаю, 20 є. 21, може, 22. Ну, це не точно, поміряємо. Який врожай? Врожай, друзі, я ж у відео розказував, ну, розкажу, десь 75-80. Там точно просто надо, ну, я ж не можу, якщо там у прицепі десь 4 тони, ну, плюс-мінус, 8 прицепів, 4 гектарів. Ну, коротше, приблизно 75-80. 0 добрив, семена самі дешеві. Так що це хорошо ще. 3 годи не сіялася кукуруза. Тобто сівозміна робота нормально. Привіт з Прилук. Привіт. Укрлом написав. Да. Сурко. Та я так і не поняв, що за гібрид. Пролистайте, гляньте відео, там я знімав відео. Я просто, ну, не помню. Дивись, Владим Гречаний написав: "Дивись, бо буде біда, якщо волога за 20". Підписуйтесь на канал, слідкуйте і подивитесь через время, що буде з цією кукурузою. Кукуруза то друга нафта. Согласний, ну, не з такою вологою і не в такий період времени, ну, воєнний, так сказати, не під час війни. Федор Шелепа написав: "То ти рядом з трасою живеш?" Да. Ось двір, так сказати, он там траса, ну, то есть сюди йде. Ну, то есть ту, що строять. Це він мав в виду, я знімав відео там, що кладуть, уже достроїли, кстати. На следующий рік крізь мене прокладуть. Ну, від двору у мене 5, ну, 10 метрів, грубо говоря. Тобто від воріт 30 метрів, щоб проїхати до траси. Та навіть 20 метрів, які 30. Та ні, 30 є, да, 30. І на следующий рік, казали, будуть класти крізь мене. Так що, Європа! Війна війною, а Європа, в Європу йде. Як твоє село називається? Написав Толя Мілко. З якою ціллю? Підписники мої знають. То це, з якою ціллю, напиши там чи дам номер, созвонимося. Мені просто, ну, з якою ціллю. Просто цікаво. Ну, Гадяцький район більше. Полтавська область, Гадяцький район. Тут рядом біля Гадяча. Автомобілем довольний, це про машину Opel Astra, яку я купив вже почти год. Думаю, снять про неї обзорчик. Боюся, щоб не перехвалити. Друзі, да, ну представте, я їздив до цього. У мене Жигуль шістерка був 92-го року. У баті Opel Kadett зараз є ще, ну, по хазяйству, ну, бачили роботу. 86-го дізель. Я на хороших машинах не катався. І представте, після Жигуля пересісти на Opel Astra H, 2010 году, дизель, максимальна комплектація причому. Кожа, подогрев, парктроніки, то ті датчики світла, все. То, ну, я думаю, ви представляєте, після Жигуля шістерки пересісти. Це, звісно, да, не дуже офігенна машина, ну, після Жигуля це отака машина. Ну, друзі, да. Довольний, а чого не довольний? Розход радує. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, не ламається так, як Жигуль. Обслуговування, ну, вибачте мене, обслуговуються всі машини, що масло мінять. Ну, попередку, що я зробив там? Сайлентблоки поміняв, передні надо було, задні не, чи задні надо було, передні не обов'язково, але я поміняв, щоб, бо вони тоді розіб'ються. Ну, розвал зробив. І задні стойки поміняв, амортизатори, все. Колодки купив, хотів поміняти, думав, що колодки цей підтирали, як тільки купив. Ні. Колодки там хороші лежать. Стойки хотів ще поміняти, ні, стойки хороші, ну вже оце як був на СТО, трохи підігнута, казали право, ну, зиму од'їзди, потім поміняєш. Резину купив. Що ще? Ну таке, знаєте, по кожаний салон там ухажувати надо, таке, що, ну, не знаю. Будемо дивитися, що далі. Да, друзі, теж не дуже нова машина, якби хочеться купити таку років 5, тільки з іномарок. Не ЗАЗ, не Китай, не цей. Ну, не в теперішнє время, не війну. Поки що таким будемо довольні. Напишіть в коменти, знять обзор на машину. Якщо буде цікаво, моїм підписчикам знімемо, поїдемо, поїду, зніму. Так що, таке, друзі, так, будемо закінчувати. Зараз змонтуємо, виставимо це відео. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки. Буду всім радий. Bye-bye.